Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з перемогою київського «Динамо» над «Партизаном», якого ми винесли в двох матчах з загальним рахунком 9-2. Що може бути краще, ніж отака відповідь цим русакам, які їздили в Москву грати своїми братами, як вони кажуть, той славнозвісний братський турнір. І «Динамо» дуже гідно відповіло в першому матчі і в другому матчі добили свого суперника без пропущеного голу 0-3. Зараз ми коротко цей матч розберемо, матч-відповідь. І далі вже про наступного суперника, ну і трішки по грі. Що очікувати від «Динамо» далі, тому що «Партизан» — це такий локальний суперник, непогано, здорово, але далі вже таких слабких реально команд не буде. Там потрібно буде дійсно пахати в обох матчах, і ми зараз про це поговоримо. Тому перед початком, друзі, напишіть, чи гідну відповідь отримали партизанці від динамівців із Києва, чи сподобалось вам двоматчеве протистояння між цими командами, і чого ви очікуєте від «Динамо» в матчі проти Рейнджерса. Ваш коротенький прогноз на протистояння в третьому кваліфікаційному раунді. Поставте обов'язково лайк на перемогу київського «Динамо», ну і підтримайте тим самим це відео і канал в цілому. Підпишіться на канал для того, щоб не пропускати вихід наступних відео і старт прямих трансляцій. Також заходьте в Телеграм, де більше з вами комунікую, і там ви точно не пропустите вихід того чи іншого контенту на нашому каналі. Ну і матч-відповідь між «Партизаном» та «Динамо» перетворився буквально в формальність. Ми побачили склад київського «Динамо» на цей матч, тобто тут, можна сказати, була ротація, тому що грав з основного складу не Бражко, а Піхальонок. Сьогодні вийшов з основного складу також зліва Дубінчак, тобто така точечна ротація. Також ми побачили Волошина в кожній ланці фактично поля, а Шовковський зробив по одній заміні. І в принципі ми бачимо, не прогадав Олександр Шовковський. Я вважаю, можна було б іще більше ротувати, але все-таки не хотів Шовковський ризикувати, перестрахувався, випустив більш досвідчених футболістів. Ну і це дало результат. Бражко сидів, в нього була жовта, тому, напевно, його приберегли. Ну і так само дали шанс більш рівноцінному Волошину і Дубінчаку на своїх позиціях. Тут нічого такого не бачу. Партизана до цього була повна ротація в чемпіонаті, ну і, в принципі, на цей матч вони теж з легесенькою ротацією вийшли, але я про «Партизан» би не говорив. Ну, «Динамо» здорово зіграли. Перше, це, давайте от по першому тайму, тому що, ну, дуже спокійний матч був, чесно кажучи, це виглядало як товариський матч підвищеної відповідальності. По-перше, не було болівальників, дискваліфікованіше за минулий сезон болівальники «Партизана» за расистські висловлювання. Це, до речі, дуже добре характеризує сербів.
взагалі як людей. Атмосфера була реально як в товариському матчі, гра була як в товариському матчі, тобто низький темп, який нам і потрібен був, тому що нам не потрібен цей високий темп в другому матчі проти Партизана. Перше, ми б не програли апріорі цій команді, вони б не змогли нам забити 4 м'ячі, ми від них не вилетіли. Друге, нам не потрібні були цей темп, тому що жовті картки, фоли, травми, нам це все не потрібно було. Хоча травму ми таки отримали, але могло бути і більше різних провокацій. І матч розпочався дуже спокійно. Матч розпочався з рівної гри, я б сказав. Динамо Київ вже не так різко грали, як з першого матчу. Знову ж таки, за рахунок того, щоб не підвищувати темп гри, Динамо свої моменти все одно знали, що ми їх отримаємо. Підсумку отримали. І перший момент – це гол Андрія Ярмоленка. От Ярмоленка сьогодні відмітив, шикарний матч відіграла людина. В свій поважний вік він був лідером на футбольному полі, хоча момент ми свій отримали з контратаки, якраз після того, як партизан на нашій половині поля невдало м'яч розіграв, і ми вибігли в контру. Ванат не встиг якісно, не зміг віддати якісно на Ярмоленка. Суперник начебто й перехопив, але Калулу, футболіст, який перехопив м'яч, відразу в один дотик намагався дати голкіпера. Як наслідок влучив свого захисника, від захисника м'яч рикошетить до Ярмоли, і той виходить сам на сам. Самі собі привезли партизанці. І для Ярмоленка це подарунок, він вже хапався за голову, що Ванат йому неточний пас віддав, але тут опа, подарунок, м'яч в ногах. І він, звісно, вийшов сам на сам, реалізував цей момент, забив гол. В першому таймі ще були два моменти, коли саме Ярмоленко теж з флангу правого на лівий давав хорошу передачу на Шапу, той пробив вище. І в кінці першого тайму момент Волошина, який теж не влучив в площину. І в підсумку ми за перший тайм отримали 3 удари, 3 в площину, в суперника 3 удари, 0 в площину. Жодного якісного моменту партизана. Я не розумію взагалі, нахер вони виходили на футбольне поле. Я не знаю. Просто безхарактерна команда, як вони намагалися відігратися, не зрозуміло. Вони вийшли, до речі, в 3 центральні захисники, вони намагалися все-таки зіграти компактніше, для того, щоб пропустити менше. Пропустили вони менше, звісно, але й не забили жодного голу. Тобто ми побачили команду, чесно кажучи, рівня, ну, максимум Ліги конференцій. А в цьому сезоні, я вважаю, ця команда взагалі недостойна грати в будь-якому Єврокубку. І Динамо в другому таймі їм це довели. І нам довели, що Динамо реально сильніше. Ми солідніше за сербську команду. Реально, це було приємно бачити. Щоправда, неприємним моментом був це травма Дячука. От Салданя, їхній форвард, підсів під нашого захисника, і той скоріше зламав руку, зламав ключицю, можливо, і вибув на, можливо, тривалий термін, тому вийшов замість нього Біловар. І це шанс, не дарма ж взяли Себалюса. Я його взагалі не побачив в цих двох матчах. Де він? Де Себалюс? Я хочу бачити цього захисника, а не Біловара. Біловара ми вже бачили, нічого особливого в ньому немає. Проти партизана окей, проти андердога в УПЛ нормально, але Коли команда буде грати під тиском, звісно, що ну, Біловар це не варіант. Скоріше Михавко, напевно, краще йому давати молодому. Можливо, Малиш. Ну і сам Себальос. Для чого ви його обрали? Треба ставити. От зараз шанс для Себальоса. Я його хочу бачити в наступному матчі Динамо в офіційному. Ну і, звісно, Динамо гідно відповіли за те, що зламали Дячука. Ми забили для початку з пенальті, який сам Ванат його й заробив, його збили в штрафній, Ванат реалізував це пенальті. Ну і далі Шовковський зробив три заміни: Кабаєв, Лонвей, Андрієвський замість Буї, Шапи, Ярмоли. Ну і далі Супряга, до речі, з'явився замість Ваната. І, в принципі, Супряга сподобався як командний гравець. Створював момент, я не знаю, там Волошин як не забив, там на півпусті ворота фактично Супряга йому вивів м'яч на дальню стійку, на півпусті Супряга, ой, кажу, Волошин вдарив в стійку, м'яч відлетів від воріт, не забив Волошин. Ну і Супряга доволі непогано комбінував з партнерами. Мені, в принципі, він сподобався. Хочеться побачити просто більше, щоб він часу отримав. Ну і гол Динамо третій, це взагалі прекрасно. Ще одна атака. Партизан просто відіграний. Партизан єдине, що створив в другому таймі, це два моменти Салдані, який пробив один раз головою, вдав, влучив стійку, і другий раз пробив не точно. Все. Від партизана ми нічого більше не побачили. Натомість ми побачили від Динамо третій гол, коли забивав Олександр Караваєв. Це його гра, його гра на атаку, підключення до атаки, завершення. Це все в нього є. Цей футболіст дуже-дуже якісний, і він замкнув передачу з флангу на фланг від Дубінчака, який побачив забігання Олександра і віддав на пусті ворота, де Караваєв робив вже на 90 плюс 3 і закрив рот цим московським посіпакам. І, в принципі, загальний рахунок 9-2 – це дуже гідна відповідь дійсно партизану за їхні дії і взагалі росіянам, тому що дуже заведеними все одно був партизан, брудно грали в цьому матчі, але гра була реально нудною. Якби не Динамо, то взагалі. Ну, тому що Динамо більшу активність створювали, ми переграли їх повністю по всім статистичним даним, я вважаю. Ми бачимо в них 0 ударів в площину, Бущан взагалі курив там сигари, пив каву і до нього м'яч не доходив. Ну, пару разів там щось десь, можливо, було, але в основному ми бачили, що тут виділявся в них єдиний форвард. Ну, Калулу, можливо, якби не привіз гол, непоганий футболіст, але грає в говно клубі, якщо чесно. Тому пропоную забути вже про партизан. Ми реально закрили цю команду, ми показали їхній рівень і рівень, от я вважаю, оце рівень зараз російського футболу, болотного футболу 9-2. Українська команда, де партизан виглядав в Москві доволі конкурентно здатним проти російських команд, вони там обіграли навіть Динамо Москву і так далі, тобто там все було на рівних більш-менш.
А ми вказали рівень зараз російському футболу. Будь ласка, грайте, будь ласка, там з ними, їсьте і будете мати отакий от рівень, який ви маєте. 9-2. До побачення, друзі. От і все. Тому я пропоную забути. А тепер давайте підсумуємо перші матчі єврокубкові від київського «Динамо». Чисто суто футбольні аспекти обговоримо. Чому цей матч був важливий і що ми побачили, яку перспективу «Динамо». Перше, важливо було обіграти в двох матчах свого суперника, неважливо, яким він був, обіграти два рази, тому що таблиця коефіцієнтів. Дніпро 1 вилетів. В нас 4 команди, по суті, у нас 5. УЄФА буде рахувати, розподіляти всі очки на 5 команд, хоча у нас їх 4 залишається поки що. Подивимося ще на Полісся. І таблиця коефіцієнтів, тобто дві перемоги київського «Динамо» нам принесуть очки в таблицю коефіцієнтів. А таблиця коефіцієнтів, друзі, в нас страждає. Ми, на жаль, далі починаємо, не то що починаємо, ми далі пробиваємо дно історичне. Ми вже на 19-му місці в таблиці коефіцієнтів. Скоріше за все, ми мали б впасти на 20-те, але там знаходиться, увага, Сербія. Тому дуже важливо було обіграти партизан два рази. Серби зараз займають 20-те місце в таблиці коефіцієнтів. Ми 19-те, і за рахунок цих двох перемог ми дійсно зупиняємо сербський футбол, і це дуже-дуже важливо. Тому що нижче там ще є Хорватія, щоб ви розуміли, хорвати 21-ті. Я думаю, вони витіснять Сербію, і далі в нас буде конкуренція з хорватами. Наступний суто футбольний аспект – це сама гра від київського «Динамо». Ми побачили, що «Динамо» може грати в атакувальний футбол, комбінувати в Європі, не тільки в УПЛ це відбуватися може. І київське «Динамо» може грати на результат, хороший результат приносити його. Звісно, далі в нас Рейнджерс, друзі. Це дуже непростий суперник, більш інтенсивна команда з конкурентного чемпіонату Шотландії. В принципі, і Рейнджерс, і Селтік регулярно грають в Єврокубках, тому буде дуже складно. Ми в наступному відео вже ближче до матчу розберемо нашого суперника Рейнджерс, в що вони грають, і я анонсую обов'язково цей матч, тому підпишіться, знову ж таки, щоб не пропускати цей контент. Базові дати матчів проти Рейнджерса – це 6-7 серпня і матч відповіді 13 серпня. Тобто зовсім скоро, вже за тиждень, ми побачимо гру проти Рейнджерса. Потрібно вже готуватися. Ми розуміємо, що якщо київське «Динамо» проходить, ми йдемо вже в плей-офф. То якраз суперника в плей-офф ми дізнаємося вже 5 серпня, зовсім скоро. Тому будемо слідкувати. Суперник у нас складний далі, але ми зичимо успіху «Динамо». Я побачив, в принципі, перспективу в цій команді. Сподобався от по сьогоднішньому матчу. Піхальонок непогано замінив разом з Шапаренком в парі вони грали. Це було цікаво подивитися. Два креативні футболісти без чистого опорника з Буяльським попереду. «Динамо» зіграло на нуль.
З Дячуком, Поповим, а потім і з Біловарем на 0. Да, на фоні партизану, але на 0 жодного удару в площину не створили партизанці. Я вважаю, це хороший рівень від київського «Динамо» на конкретно цій стадії, конкретно проти цього суперника. Що буде далі, побачимо. Ми будемо болівати за наше київське «Динамо». Звісно, друзі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вихід наступних відео, ну і інший контент, який виходить на каналі. І заходьте в Телеграм, де я теж з вами буду комунікувати і будете отримати оперативні новини стосовно наших українських клубів і європейського футболу. Чекаємо вже наступні матчі. Скоро старт УПЛ, друзі. Весь контент на каналі по УПЛ, по Єврокубкам, по збірній буде, як завжди, виходити. Тому нічого не пропустіть. Всім до нових зустрічей.